Білоруська редакція Радіо Свобода проаналізувала свіжі фото із супутника, які свідчать про те, що на військовому аеродромі Зябрівка в Білорусі біля кордону з Україною побільшало російської техніки та війська. На знімках <clears throat> видно, що в північній частині аеродрому будуються піщані насипи, які можуть використовувати для встановлення радіолокаційних станцій, що використовуються для ідентифікації цілей і наведення ракет. Також видно, що на території летовища зросла кількість військових вантажівок. Також там розширилася територія військового містечка. Можна помітити зенітно-ракетні комплекси С триста і С чотириста, потяг, який прибув з пальним. Для чого ця вся підготовка? І також згадуємо і заяву Громова із Генерального штабу Збройних сил України. Будемо розпитувати у військового експерта Олега Жданова. Він доєднується до нас скайпом. Пане Олеже, вітаємо вас у студії телеканалу «Перший Західний». Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Обговорили ми щойно те, що відбувається на території білорусько-українського кордону. Ну і не можу не згадати сьогоднішню заяву Олексія Громова, який у брифінгу, на брифінгу сказав про те, що зростає загроза нападу з території Білорусі. Як ви розцінюєте цю заяву і з якого напрямку ми можемо очікувати на такий напад?
Ну, дійсно, загроза починає зростати, але на сьогоднішній день оперативний штаб Збройних сил України дає орієнтовну дату готовності цього угруповання до виконання бойових завдань. Це приблизно середина весни наступного року. При умові, що мобілізація буде проходити за планом і е, дасть необхідну кількість людей, і та техніка і озброєння будуть зняті зі зберігання, приведені в технічний справний стан і передані для цього угруповання.
Яка кількість військ їм потрібна для того, щоб здійснити цей напад черговий?
Ну, я думаю, що для того, для того, щоб здійснити той напад, про який ми з вами говоримо, говоримо ми з вами про похід на Лу, на Львів через Луцьк або через Рівно, там два напрямки може бути, то я думаю, що так, що угруповання повинно бути десь приблизно до ста тисяч осіб. Тоді можна казати про якийсь успіх цього угруповання. Він, воно буде мати шанси на те, щоб прорвати наш кордон і просунутися в глибину нашої країни, ну, приблизно на триста-чотириста кілометрів. То, тобі ж це оперативна, так, оперативно-стратегічне вже завдання.
В останні тижні ми активно чуємо, що Білорусь розконсервовує свою стару техніку і передає її Росії, то це як розцінювати? Вони готуються до війни, чи вони все-таки ще якось, знаєте, ходять між оцими краплями дощу?
Ні, це, це, це похід Лукашенка між краплями дощу. Він робить все, щоб максимально знизити бойовий потенціал своїх збройних сил. І щоб на момент, коли, ну, допустимо, якщо Росія там і спромогнеться щось сформувати, і Путін поставить перед ним, перед ним питання втручатися в цю війну, він скаже, чим? Мене нема чим втручатися. Я, я боєприпаси всі віддав, техніку більшості віддав, частину мобрезерву ви в мене забрали методом вербування в приватній військовій компанії Збройних сил Росії. Так що воювати білоруській армії нема чим.
Ну, дивіться, а з іншого боку, у них відбувається навчання резервістів, і тут вже вильнути не вдасться, бо люди – це люди, вони там вчаться. Це більше показове таке навчання для Путіна, чи все-таки не вдасться Лукашенку вже уникнути того, що і їхніх громадян залучать до війни з Україною?
Я боюсь, що він або їх передасть в склад цього угруповання. До речі, вони це угруповання будуть формувати вже під егідою союзної держави. Це будуть сили оборони союзної держави. І, а, а, а ці сили будуть підпорядковуватися, підпорядковуватися суто на Генеральному штабу Збройних сил Російської Федерації. Так що, якщо так, він буде... Зараз вони почали, до речі, заходи з мобілізації в сільській місцевості, щоб не дратувати населення в містах. І е, якщо вони, да, дійсно будуть е, входити в склад угруповання, то ними буде командувати Російська Федерація. Оця частина е, білоруській, е, білорус, білоруської армії може, да, так, може бути задіяна в цій операції, якщо не буде відмови з боку білоруських військовослужбовців.
Ви, продовжуючи аналіз заяви Громова, сказали про те, що можливий ймовірний наступ десь там на весну на Львів з, з боку Білорусі. Тут наголошую тільки на слові «можливий, ймовірний». А чи є, на вашу думку, чи пропрацьовують вони ще і інші напрямки, з яких можуть бути здійснені ймовірні наступи?
Так, для них другий по значимості напрямок, ну, в воєнному плані, а в політичному може бути і перший напрямок – це Київ. Щоб повторити той, той похід, який відбувся двадцять четвертого лютого поточного року. А, такий, такий варіант, я думаю, теж в Генеральному штабі Збройних сил України розглядають і до нього теж, теж готуються.
А що до того часу буде відбуватися на інших напрямках фронту, де зараз ведуться активні бої?
Ну, судячи з того, з тої стратегії, яку сьогодні обирає Путін, вони будуть закида- закидувати нас гарматним м'ясом. Бо Путін вирішив взяти нас кількістю, не якістю, а кількістю. І по деяких джерелах інформації вони до нового року хоч, хочуть відмобілізувати десь до п'ятисот тисяч. На березень місяць вони хочуть мати мільйон.
<coughs> під ружьом, <coughs> вибачте, і на початок літа мільйон двісті тисяч. І от з цим мільйоном він буде просто, ну, вони будуть намагатися просто затоптати наші Збройні сили.
Ну, з одного боку, вони а, мають намір, який їм точно не вдасться затоптати, а з іншого боку, вони випробовують нашу систему П П О цими безпілотниками, які активно нас атакують. Це теж свідчення того, що вони тестують систему для того, щоб а, підготуватися до нового, нової атаки серйознішої.
Ні, тут ніхто не готується ні до яких атак. Тут вони цілеспрямовано, вони знайшли слабке місце в нашій системі оборони. Це протиповітряна оборона, і вони цілеспрямовано намагаються зруйнувати нашу енергосистему. І а, на, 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 під, на підставі цього Путін, на, на мій погляд, буде найближчим часом формувати е, підґрунтя для перемовин з, зі Сполученими Штатами стосовно припинення вогню. Тому що вони не можуть цього, їм потрібна пауза для того, щоб виконати всі ці е, цілі, які ми з вами тільки що обговорювали.
Угу. Сьогодні видання The Guardian проаналізувало дуже цікаву річ. Вони підрахували, скільки Україна витрачає на збивання дронів камікадзе шахеди і скільки росіяни витрачають на них для того, аби по нас їх пускати. І вийшла цікава цифра, що ми тратимо значно більше на збивання дронів, ніж росіяни на те, щоб їх купувати в Ірану і спрямовувати на територію України. Але що ще цікаве в цій всій ситуації, те, що ми на те, щоб збивати ці дрони, запустили всю систему нашого озброєння, і насамси, і ракети С триста, і так далі. І тут виникає питання, чи не буде у нас потім браку цих ракет, ну, для, наприклад, Буку чи для С триста, бо ми їх всіх використаємо на те, щоб збити ці кляті шахеди, вибачте.
А, ну, на жаль, дійсно, от в цьому, до речі, і наша помилка була, величезна помилка, і на чому нас піймала Російська Федерація, на тому, що ми розуміли, але не готувалися. І поки грім не грянув, ми не почали хреститися. Так що у нас сьогодні є можливість вирівняти цю ситуацію, є засоби, як, як виявилося, на складах у нас є засоби, і а, найближчий тиждень-два ми можемо вирівняти цю ситуацію і е, перейти до використання тих засобів, які є у нас в запасах, не використовуючи такі е, дорогостоячі системи, як NASAMS, Іріс-Т там, або інші, С триста той же самий.
Тобто,
Просто треба згадати до не менш ефективних засобів, таких як зенитна артилерія.
Тобто хреститися є чим, лиш би швидше почали це робити.
Так.
Зеленський сьогодні звернувся до Європейської ради. Ми повідомляли глядачам про це буквально кілька хвилин тому, що є інформація у нашої розвідки і в нашої держави, що росіяни замінували дамбу Каховської гідроелектростанції і планують здійснити теракт під іншим, ну, під нашим прапором.
А, наскільки це реально? Наскільки вони готові до, як каже президент України, історичної катастрофи?
Ну, я вже висловлював думку і тут же погоджуюсь з паном Даниловим, тільки додам ще, що крім, ну, по-перше, вони постраждають більше. Справа у тому, що лівий берег затопить гарантовано, правий ні, він набагато вищий, ніж лівий. Так що на, ми, наша, наша частина не, не постраждає, Херсон сам не постраждає і, і правий берег Дніпра. Вони позбавляться води в Крим на багато років, поки не відновиться дамба. Ця дамба регулює, до речі, рівень води для постачання їх в Північно-Крим, її Північно-Кримський канал. Це по-перше. І по-друге, вони можуть спровокувати величезну проблему на Запорізькій атомній станції, тому що станція використовує воду з водосховища. І зниження різкого і, і е, відносно большого е, зниження рівня води може спричинити проблеми з е, подачею води для охолодження реакторів.
Це підвищення ставок, так як і з Запорізькою атомною електростанцією?
Да, ну, розумієте, треба розуміти, що таке Російська Федерація. Російська Федерація – це країна-терорист. Вона шукає будь-який спосіб для того, щоб шантажувати всіх навколо, щоб змушувати оточуючих виконувати їх забаганки. Тому для них немає нічого святого, і будь-який спосіб шантажу для них є приємлемим, і вони ще й будуть ними гордитися, що вони його застосовують.
Пане Олеже, за вашою оцінкою щодо Херсонщини, який розвиток подій там можливий? Ми спілкувалися і з іншими експертами і підсумували так для себе, що є три варіанти розвитку подій. Вони туди, я маю на увазі, вороги перекидають техніку, тримаються за плацдарм, чи вони втікають з Херсонщини, чи вони роблять із Херсона таку собі, як вони називають це, ну, фортецею, перекладаючи українською мовою.
Ну, скажу так, що третій варіант я підтримаю. Я думаю, що за Херсон буде дуже серйозна битва. Вони не поступляться плацдармом на правому березі не за яких умов, поки ми звідти їх не виб'ємо силою.
Угу. Тоді перейдемо із вами до ситуації на Донеччині. Ситуація біля Бахмута. Що там е- і які шанси їхні на цьому напрямку?
Ну, або Бахмут, або Соледар, там однакова ситуація, що, що там, що там це ворота для житті, життєдій, забезпечення життєдіяльності всієї Донецької області, яку вони на сьогоднішній день окуповують. І тому для них це, це принципово взяти одно, чи одне місце, чи інше. Я думаю, що, але я думаю, що у нас є всі шанси утримати ці місця і не дати їм просунутися в напрямок Слов'янська.
Так що будемо дивитися, там навіть гарматне м'ясо не допоможе. Ситуація там дуже критична. Причому, до речі, там навіть почалася складатися екологічна катастрофа в зв'язку з великою кількістю загиблих з боку Російської Федерації. От. Так що і, і я так розумію, що Генеральний штаб Збройних сил України на сьогоднішній день підсилює ці напрямки нашими резервами для того, щоб не допустити прориву російських військ в напрямку Слов'янська.
Наскільки у нас шанси до кінця осені звільнити Кремінну і Старобільське, Сватово?
Ну, я думаю, що до кінця ось є такий шанс, і е, цілком можливо, що ми це зробимо. Я так розумію, що ми зараз чекаємо озброєння. От у нас особовий склад прибув, чергова партія, ну, ми чули, да, всі, що чергова партія військовослужбовців, які проходили навчання в Великобританії, вона прибула. Тепер головне, головне питання для того, щоб було, було техніка і озброєння, важке озброєння, на яке ми можемо посадити цих людей, і тоді у нас отакий є, буде військовий резерв. десять тисяч осіб. Це може бути підставою для того, щоб ми і вирівняли ситуацію на Бахмуті, і здійснили, продовжили, відновили, точніше, контрнаступ на Харківському напрямку і, можливо, підсилили наші зусилля на Херсонському.
Крім засобів протиповітряної протиракетної оборони, в продовження цієї теми з масованими ракетними обстрілами, від яких нам треба рятуватися, що нам ще зараз критично потрібно для, от, для того, аби переламати ситуацію на фронті на нашу користь?
Ну, для фронту у нас, в принципі, вимога є одна і єдина. Нам потрібна броня і нам потрібна вогнева міць. А це артилерія, як реактивна, так і ствольна, і це танки і бойові броньовані машини. Без броні піхота, ну, дуже важко просуватися вперед, ми будемо нести великі, дуже великі втрати. Без вогневої підтримки здійснення наступу неможливо. Так що о, от для фронту, ну, я би, я знову ж таки повернуся до статті генерала Залужного, коли пам'ятаєте, да, його статтю, він там написав дуже чудову річ. Він сказав, що нам потрібно на сьогоднішній день, нам потрібно техніки озброєння в обсягі десь десять-двадцять бригадних комплектів. Розумієте? От коли у нас будуть такі обсяги постачання техніки озброєння, тоді, тоді ми будемо говорити про масштабну контрнаступальну операцію з виходом на кордони дев'яносто першого року.
Чи може підтримку світу порушити відставка Ліз Трасс? Я розумію, ви не є експертом у міжнародній політиці, але в контексті війни в Україні Трасс сьогодні заявила про те, що йде у відставку.
Байден вже заявив про те, що Сполучені Штати Америки надалі співпрацюватимуть з Британією в такому ж контексті, як вони співпрацювали у, у підтримці України. Чи може це якось вплинути на підтримку світу і в озброєнням для нашої держави?
Думаю, що ні. Думаю, що там є зовнішня політика, яка сформована і якою повинен підтримувати уряд. І а, вона буде продовжуватися. І цю політику в тому числі задає і Букінгемський палац. А, так що, хто би не прийшов на пост прем'єр-міністра Великобританії, зовнішній курс країни, він, на мій погляд, суттєво змінюватися не буде. А вони поставили собі за мету це протистояння з Російською Федерацією.
Дивіться, пане Олеже, сьогодні такий день цікавий. У нас повітряна тривога була півтора е, години, але, на щастя, прильотів по Україні не було, лише нічні були прильоти, на жаль, у тих областях, які традиційно ворог обстрілює. А з чим пов'язане таке затишшя після таких масованих обстрілів і тут така тишина?
Я думаю, що це логістика і в постачанні дронів камікадзе, і логістика в накопиченні ракет для нанесення ракетних ударів. Вони, вони готувалися до от цього удару десятого-одинадцятого жовтня, вони готувалися майже місяць. Звозили ракети, перегоняли літаки з одного аеродрому на інший, для того, щоб з одного місця здійснювати ці нальоти. Плюс вони чекають, я так розумію, чекають наступну партію цих дронів.
Угу.
Так що Росія вже на сьогоднішній день не спроможна ну, витримувати темп натиску такий, як вони хотіли би, який вони завдають там першим, другим ударом. Так що через певний час, так, можливо очікувати повтор. Буде він такої ж міцності, як і той? Можливо, так. От. Але е, зараз ми можемо спостерігати, ну, таке собі невелике затишшя.
Сьогодні Рада Європейський Союз наклав санкції на Іран за постачання дронів до Росії, які летять потім в бік України. Це якось вплине на активізацію Ірану? Чи це, вибачте, як мертвому припарка?
Ну, це як мертвому припарка. Справа у тому, що Іран більше сорока років під санкціями. На сьогоднішній день Іран вже став такою країною, яка виробляє все. Все, що їм потрібно, вони виробляють всередині. От, от вони дійсно здійснили за сорок років програму імпортозаміщення. Те, що мріяла Росія, але тільки на словах, слава Богу. От, Іран це зробив. Тому їм ці санкції ні. Ну, я скажу так, що е, ту, ту винагороду, яку пообіцяла, чи ту ціну, яку пообіцяла Російська Федерація Ірану, е, вона дуже висока, що Іран е, фактично перекреслив ядерну, ядерну домовленість, е, фактично відмовився від зняття санкцій з своєї країни на, ближ... на найближчу перспективу і пішов на на зговір з Російською Федерацією для того, щоб постачати нам озброєння. Я можу так припустити, що це Росія пообіцяла передати ядерні технології Ірану. Чому? Тому що він стоїть в одному кроці від створення ядерного боєзаряду.
Ну і зовсім на завершення, Путін сьогодні поїхав до Рязанської області, на полігоні перевірив, як там, <laughs> як ви любите казати, чмобіки готуються до спецоперації, а іншими словами, правдивими до війни в Україні. Це така показова картинка для свого споживача, для російських медіа і їхніх громадян.
Ну, взагалі, от запам'ятайте формулу дев'яносто, дев'яносто п'ять і п'ять. От дев'яносто п'ять відсотків це для внутрішнього використання, п'ять відсотків для, це для зовнішнього. Що би Путін не робив, завжди прикладайте цю формулу, і ви зрозумієте логіку його дій. До речі, зверніть увагу, на відео ми не побачили жодного мобіка. Тільки Путін, його охорона і оточення. Так ще невідомо, де він ходив і куди він їздив. Але для електорату, да, він поїхав перевіряти мобілізованих, хоча він обіцяв за, дві, за два тижні припинити мобілізацію.
До речі, постріляв на цьому е, полігоні.
Так.
Е, ми вже жартували про те, що він відточував свої навички як, е, і, і перейме досвід Гітлера, який в сорок п'ятому році дуже майстерно себе застрелив. Дякуємо вам за те, що знайшли можливість доєднатися, пояснити актуальну ситуацію, е, ваше бачення. Олег Жданов, військовий експерт. Дякуємо, слава Україні!
Героям слава, до побачення.